Вкусняшку, на. На. Ти хороша дівчинка. Моя хороша дівчинка. Привіт! Е, це притулок Best Friends. Е, мене звати Ілона і я волонтер. А це Сорбона. Вона алабай. Е, прибула до притулку до нас в двадцять третьому році. Е, знайшли її десь виснажену на трасі. М, ймовірно, люди десь виїжджали і вирішили, що собака їм не потрібна. Вона довгий час блукала і ось її підібрали і привезли сюди. Е, спочатку вона була дуже сумною собакою. Не можна було без сліз на неї глянути, вся закрита, видно, що її обідали. Але з часом волонтери знайшли ключик <laughs> до її серця, і вона стала набагато відкритішою, стала дуже грайливою, дуже ніжною. Ну, я думаю, ви бачите, наскільки ніжною вона стала. Це просто, це таке сонечко, я не знаю, ну просто в мене немає слів, щоб описати, наскільки вона яскрава і сонячна. У неї, на жаль, є проблеми з лапкою. Е, вона була зломана і неправильно зрослася. Але хочу сказати, що це абсолютно ніяк не впливає на її життя. Вона пригає, бігає і взагалі, ну тобто не можна сказати, що з нею щось не так. Якщо вам сподобалась Сорбона, ви можете, ну, найперше, це приїхати в притулок і познайомитися з нею тут, побачити її на власні очі. А, або ж для початку написати нам в Інстаграм або в Фейсбук. Е, там є контактні номери або в Дірект. Е, з вами зв'яжуться, розпо-, ро-, розкажуть про неї. Якщо ж, якщо ж, сі-сі, якщо ж, е, якщо ж ви хочете просто допомогти їй, ви можете стати її опікун-, оп-, опікуном і донатити їй на життя просто там раз в місяць. Переходьте за ку ар кодом. Я голубічка.